Атаки Росії проти України продовжуються, і основна їх ціль – об'єкти енергетичної інфраструктури. Ворог прагне знеструмити Україну, знаючи, що від наявності електричної енергії залежить водопостачання та теплопостачання у будинки цивільного населення. У нашій громаді, як і в інших громадах Одеської області, ситуація з електропостачанням нестабільна. Отож, одним із пріоритетних завдань міської влади є створення умов для забезпечення цивільного населення можливістю користуватися електроенергією для задоволення своїх базових потреб. Так, днями комунальне підприємство «Готельний комплекс «Поділля», у якому 80% мешканців – це внутрішньо переміщені особи, отримав гуманітарну допомогу, а саме генератор потужністю 10 кВт у рамках проекту «Зміна 2.0» за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Сьогодні у межах програми «Зміна 2.0», яка передбачає надання невідкладної допомоги для громад, було отримано генератор потужністю 10 кВт. Даний генератор призначається для пункту тимчасового розміщення внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб. І дана програма, вона реалізується Міжнародним фондом «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Ми хочемо висловити щиру вдячність за допомогу у такі складні часи і за те, що наша заявка була розглянута, одобрена та надана дана допомога.
Отож, наявність генератора тепер дасть змогу забезпечити внутрішньо переміщених осіб, які розміщуються у готелі «Поділля», комфортними умовами проживання. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.